Зізнавайся, одягаєшся для себе чи для обласки від інших. Одяг має бути про тебе, а не про те, що думає продавчиня з будь-яка, мама чи сусідка. Часто чую, а чи не занадто яскраво, може краще якось простіше. А як люди подивляться? Стоп, а як ти сама себе відчуваєш? Мода не для того, щоб зливатись, вона про те, щоб виділятись, але з нами оте з дитинства. Не виділяйся, будь скромною. Якщо тобі це знайомо, прямо зараз постав лайк і підпишись. Я зрозумію, що ми з тобою. На одній хвилі. Я теж колись обирала щось безпечне, а потім зрозуміла, так я одягаю не себе, а свою тривогу, страхи, очікування інших. Але ж ти не для статистики живеш. Справжній стиль починається там, де закінчується страх виглядати не як усі. Так, стиль має враховувати твою фігуру, кольорову палітру, стиль життя, але не сусідський погляд. Почни з малого: Обери одну річ, яка тобі дуже подобається, але ти боялась носити. І носи для себе. Наприклад, яскраві сережки, кольоровий. Шарф пальто незвичного фасону. Твій стиль це мова. І найкраще, що ти можеш сказати, це я є, я. Ніхто не проживе твоє життя замість тебе. То чому хтось має вирішувати, що ти вдягнеш сьогодні? Будь собою, вдягайся зі смаком. І нехай твій стиль буде твоїм крилом, а не кліткою. Зберігай, якщо іноді сумніваєшся у своєму виборі, і поділися з подругою, яка боїться бути з собою.